Скорпіони, вітаю на моєму каналі. Це таропрогноз для вас на тиждень з 5 по 11 січня 2026 року. Подивимося, як будуть розвиватися події в різних сферах життя, основні енергії, а також поради. Отже, поради від карт. І основні енергії. Королева мечів, п'ятірка жезлів і туз мечів. Ситуація якихось нових інформацій якоїсь, ситуація, коли ви боретеся за щось, воюєте з кимсь, може ви стаєте жорсткішими, холоднокровнішими стаєте, може вам треба стати на цій неділі такими, що відстоюєте свої інтереси. Рух вперед, рух до якихось нових цілей, до якогось започаткування, якісь нові енергії, якісь нові перспективи. Але разом з тим вам треба боротися за це, боротися з оточуючими і, якби, може відстоювати свою позицію, свої інтереси. Або, може, просто вам треба стати як королева мечів, таким холодним, рішучим. Або це просто людина, яка вам, скажімо, допомагає в ваших справах. Мечі – це можуть бути адвокати, юристи, нотаріуси. І подивимося конкретніше в кожній сфері, про що говорять ці енергії. Особисте життя, король мечів і дев'ятка мечів. Ситуація, коли може виникнути якісь конфлікти, може якісь непорозуміння, може ви будете жорсткішими, може до вас буде хтось жорсткіший, може якісь моменти конфліктності, моменти, коли у вас буде гірше самопочуття, коли ви будете розбиратися, воювати, відстоювати свої інтереси, розбиратися в своєму особистому житті, з кимось воювати за щось, за якісь перспективи, виясняти якісь відносини. Ну, з основними енергіями у вас дуже багато мечів, тут така тиждень такої боротьби, можна сказати. І конкретніше подивимося для тих, хто вільний, в пошуку партнера. Для вас повішений і туз пентаклів. Ситуація, коли все зависає, скажімо так, не період, коли ви щось шукаєте, ну, ви будете поставити на паузу свої пошуки. Моменти, коли ви будете, може, якби займатися якимись більш... Може, у вас просто не буде вистачати енергії на це все, може, у вас не вистачатиме сили, може, просто у вас якісь буде і якісь гірші дні, характер якийсь, настрій гірший, і у вас все буде зависати. І для тих, хто в трикутниках знаходиться.
Для вас десятка мечів і шістка кубків. Ситуація, коли може закінчитися ваші відносини. Тобто ви закінчите відносини, звичайно, не просто, вам треба буде повоювати, скажімо, повідстоювати свої інтереси. Може, це ви закінчуєте з королем мечів свої відносини. Мечі у нас близнюки, терези, водолій, може, з цю людину ви закінчите. Десятки – це про закінчення, закінчення якогось періоду. І може це поводує закінчення те, що ви зустріли людину з минулого. І ця людина вам, скажімо так, щось, якусь інформацію принесла, може якісь відомості, може вона просто на вас так вплинула, що ви, скажімо так, вирішили закінчити, для себе ви закінчуєте. Може якось хтось, якась інша особа вам щось розкриє очі на щось, покаже щось, розповість щось, і ви більше всього, що закінчите свій такий трикутник. І подивимося для тих, хто в стабільних відносинах. Що для вас буде, скорпіони? Король кубків і зірка. Для вас це чудовий момент, тобто ви, кубки – це ваш сигніфікатор, тобто ви успішні, чудові, переповнені емоції, переповнені щастя, радості, незважаючи на, скажімо, ваші якісь велику кількість мечів, тобто ви намажете позитивно і ви світитесь як зірка, тобто ви якісь моменти радості, щастя вас, може ваш там партнер, ваш чоловік вас там обожнює період, коли він вам уділяє дуже багато уваги, коли подарує подарунки, коли там якісь романтичні вечері влаштовує, моменти якогось щастя, і ви задоволені, ви розумієте, що у вас супер відносини. А тепер подивимося роботу, кар'єру і бізнес. Дурень і сонце. Початок чогось нового, початок якихось нових фінансових можливостей, якогось кар'єрного зросту, може якось навчання, рух вперед, ви на легких енергіях, ви щось починаєте. Неділя легка, тобто ви легко входите в цю неділю в роботі та в бізнесі. І подивимося конкретніше. Для тих, хто не працює, по якихось причинах не може працювати. Королева жезлів і диявол. Ситуація, коли, може, ви хочете якби щось почати, щось, хтось вам пропонує щось нове, може якийсь підробіток, може десь піти підробити, і ви, може, спокушаєтеся по дияволу. Хочете щось якби нового, хочете якихось перспектив, хочете щось якби загорілися чимсь. І може моменти, що ви підете працювати, Може, у вас буде можливість, а може, просто вам прийшла тільки інформація, вам прийшли якісь відомості, і ви роздумуєте, чи йти вам вперед. Тобто ви вже зібралися, скажімо так, може, на цій неділі ви не підете, але, наприклад, на майбутнє ви вже плануєте собі попрацювати собі, підробити. А, наприклад, для кого актуально, то може з декрету вийти. І подивимося для тих, хто шукає роботу. Для вас паж пентаклів і відлюдник. Ситуація, коли ви, може, будете собі, скажімо так, навчатися, перенавчатися, десь щось допрацьовувати, донавчатися, щось шукати нове, якісь курси, щоб, наприклад, бо розумієте, наприклад, що ви не можете, ну, у вас нема можливості знайти в тій сфері, в якій ви працюєте, нема можливості знайти роботу. Тому ви будете вчитися чомусь новому, якимось новим перспективам, на якісь підете курси, і щоб надалі тоді бути, скажімо так, на ринку праці потрібним і знайти роботу. Для тих, хто працює в наймі, четвірка пентаклів і відлюдник. Ситуація стабільності, тобто у вас є заробітна плата ваша, якби, але питання по, може, відлюднику бути дурню, що ви, скажімо так, хочете щось нового, тобто ви вже собі десь щось намилилися, може також на якісь курси якісь, тобто вас не влаштовує, може, скажімо так, ваша стабільність. Відлюдник, ви щось шукаєте, ви щось вишукуєте, ви щось довідуєтесь, якусь інформацію, десь, може, з кимсь там щось, може, по п'ятірці жезлів, наприклад, ваша рідня, ваш чоловік не згодні з тим, що, наприклад, сиди на цій роботі і так далі. А ви шукаєте щось краще, щось пробуєте краще і хочете щось. Може, не на цій неділі, може, на майбутнє будете якісь резюме відсилати, щоб змінити якусь вашу роботу. І для тих, хто в бізнесі, для вас диявол і зірка. Моменти, коли ви, скажімо так, може, загораєтесь якимись ідеями, може, у вас чудовий супер бізнес, супер перспективи, супер можливості, але разом з тим є конкуренти, які вас спокушають до започаткування якихось нових проєктів, якихось, може, підозрілих, може, якихось, може, страхів у вас. Тобто є якісь проекти, але ви самі боїтеся щось реалізовувати, щось робити, рухатися, скажімо, рухатися в якихось питаннях. Також це диявол може говорити про якісь державні установи, може ви будете звертатися до державних установ, вирішувати свої питання. Неділя ваша на те піде, щоб, наприклад, вирішити ваші, скажімо так, юридичні питання, якісь там налоги, податки і так далі.
І подивимося фінанси, скорпіони, для вас. На цю неділю фінансове ваше становище. Двійка пентаклів і вісімка жезлів. Карти говорять про фінансове надходження. Гроші невеликі будуть, вони будуть, то вони будуть, то не будуть. Скажімо так, то прийде трохи грошей, може, то не прийде. Якась нестабільність, може, якесь жонглювання, скажімо так, вашими фінансами, але буде розвиватися швидко. Тобто події будуть на протязі неділі розвиватися швидко, фінанси ваші будуть, скажімо так, покращуватися. Може, моменти, коли у вас не було на цій неділі фінансів, було зовсім мало, але тут швиденько міняється момент, і ви вже, наприклад, маєте якісь інші фінансові можливості. І подивимося поради від карт. Колесо фортуни. Карта говорить про те, що дійте, виходьте за рамки. Карта – це циклічності, карта може якогось успіху, для когось буде якийсь успіх, якась, може, варто заризикувати чимсь, для кого це актуально, хтось, може, вагається, не знає, що зробити. А також це сигніфікатор 2026 року. І, може, ця карта вам дає пораду, що легко входити 2026 рік, щоб пережити, скажімо так, всі приємні, неприємні моменти цього року, легко входити цей рік, дійте, плануйте, реалізовуйте свої плани, і все у вас обов'язково вийде. Такий прогноз на цю неділю був, Скорпіон, для вас. Підписуйтеся, пишіть в коментарях і побачимося в наступному відео.